На шістдесят третю позачергову сесію селищної ради восьмого скликання прибуло двадцять депутатів. На сесію запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Приходько Світлана Василівна, Захарченко Василь Васильович, секретар виконкому селищної ради Войцехівська Ірина Миколаївна, керівники структурних підрозділів, закладів, установ та підприємств селищної ради. Тож у відповідності до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні шістдесят третю позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, перш ніж розпочати роботу сесії, пропоную хвилиною мовчання згадати всіх захисників України і захисниць, які віддали своє життя за Україну, всіх цивільних, які загинули під час війни.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Прошу сідати. Шановні депутати, з метою організації ведення протоколу засідання Ради, запису виступів, реєстрації депутатських запитів та заяв потрібно обрати секретаріат сесії з числа депутатів у складі трьох чоловік. Які будуть пропозиції?
<clears throat> До складу секретаріату пропонується Боровий Павло Степанович, Волошенко Алла Анатоліївна, Нецевич Ігор Анатолійович.
Немає інших пропозицій, заперечень. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб до складу секретаріату Ради обрати наступних депутатів? Боровий Павло Степанович, Волошенко Алла Анатоліївна, Нецевич Ігор Анатолійович. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. З метою організації роботи нашої ради потрібно обла- обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Е, До складу лічильної комісії пропонується Чмуневич Микола Ілліч, Чміль Ірина Вікторівна, Сочинський Анатолій Євгенович.
Немає інших пропозицій, заперечень. Шановні колеги, хто за те, щоб обрати до лічильної комісії Чмуневича Миколу Ілліча, Чміль Ірину Вікторівну, Сочинського Анатолія Євгеновича? Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Прошу секретаріат лічильну комісію зайняти своє робоче місце. Шановні колеги,
І я з вами. Нема, де вода?
шановні колеги, відповідно до регламенту роботи нашої ради, нам потрібно з вами затвердити ле- регламент роботи сесії. Пропоную відповідно до регламенту виступи до трьох хвилин, запитання, відповіді одна хвилина. Питань у нас не дуже багато, сесію провести протягом тридцяти хвилин. Є якісь заперечення?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступні, значить, шановні депутати, на розгляд шістдесят третьої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання виносяться наступні питання порядку денного. Про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи «Ветеранський хаб» Брусилівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції Брусилівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, про надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Є питання, зауваження до порядку денного?
Немає. Значить, якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи «Ветеранський хаб». Слово надається Приходько Світлані Василівні, заступнику селищного голови з питань діяльності виконавчих органів.
Ні. Давайте. Давайте наступне. Давайте я.
Давайте давайте по-другому.
Ні, давай.
Шановні колеги, Світлана Василівна технічно десь відлучилась, значить, е, ну, спускається. Давайте пауза, щоб ми не голосували, не...
Світло включіть.
Я перепрошую. Перезвонили експерти Ради Європи.
Світлана Василівна, да.
Да.
Прошу.
Да, шановні колеги, е, я прошу підтримати е, е, фінансову підтримку, проект рішення про фінансову підтримку новоствореної комунальної установи «Ветеранський хаб». Тільки що ми детально його обговорили на бюджетній комісії, бюджетна комісія пропрацювала. Про, по статтям витрат я попрошу начальника фінансового управління доповісти Ірину Леонідовну, але якщо є питання по самому ветеранському хабу, готова вам на них відповісти.
Шановні колеги, мова зараз йде про те, що ми затверджуємо програму, не проект змін до бюджету. Ірина Леонідовна в проекті змін до бюджету детально розкаже про розрахунки і затверджену цифру. Зараз ми говоримо з вами про програму фінансової підтримки комунальної установи. Є запитання до доповідача? Немає. Якщо питань зауважень...
Є, є питання. Скажіть, будь ласка, ця програма розроблена на які роки?
Будь ласка.
На двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
двадцять четвертий двадцять п'ятий, я оголосив.
Да, вибачаюсь.
Да.
Ну, все.
Е, якщо питань, якщо питань до доповідача немає, тоді прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Там в назві є. Перша сторінка в назві є.
Світлана Василівна.
Бісик Валентина. Бісик Віктор. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Нецевич.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський. Чміль.
За.
Чмуневич. За. Шкуратівський.
За.
двадцять за.
двадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції. Слово надається Левківській Людмилі Миколаївні, директору комунальної установи.
Е, Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься програма фінансової підтримки комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції. Програма також розрахована на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. На бюджетній комісії теж е, питання це розглянуто, підтримано, підтримано бюджетною комісією. Е, Мета програми спрямована на те, щоб е, запустити новостворене підприємство, надати е, організаційні моменти для розвитку нашого підприємства, ну і забезпечити нормальне функціонування, е, нормальне функціонування е, нашої установи. Е, Ірина Леонідівна теж е, конкретно озвучить, на що в нас будуть йти е, витрати. Ну, це, як завжди, заробітна плата, е, комунальні послуги, оренда, е, відрядження і інші, е, і інші видатки. Тому прошу підтримати програму і проголосувати за її прийняття.
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Нема.
Проекту рішення?
Нема.
Якщо немає питань, зауважень, прошу лічильну комісію провести процедуру голосування. Дякую.
Бісик Валентина. Бісик Віктор.
За.
Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Рушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Нецевич.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський.
Утримався.
Сочинський. Чміль.
За.
Чмуневич. За. Шкуратівський.
За.
дев'ятнадцять за, один утримався.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідовні, начальнику відділу фінансів селищної ради.
Доброго дня, шановні головуючі депутати. Значить, сьогодні причина позачергової сесії – це внесення змін до бюджету. Два попередніх питання а, затвердження програм. Програми є інструментом для того, щоб з бюджету Брусилівської селищної територіальної громади можна було направити кошти на новоутворені комунальні установи для їх початку роботи, ну, грубо говоря, для їх розкрутки і так далі. Значить, е, по-перше, з чим пов'язане внесення змін до бюджету? З тим, що з державного бюджету були виділені кошти на придбання шкільного автобуса обласному бюджету. Ми є співучасниками даної програми, ці кошти надаються на умовах співфінансування. Грубо говоря, автобус, вартість його складає чотири мільйона, тобто три мільйона надали, нам необхідно надати обласному бюджету мільйон дві тисячі шістсот гривень. Розпорядник коштів буде відділ фінансів.
Ці кошти передані обласному бюджету, який проведе тендерну закупівлю, закупівлю самого автобуса і буде переданий Брусилівській територіальній громаді, а саме відділу освіти Брусилівської селищної ради. Далі. Всі зміни, які викладені у вас в традиційній таблиці, вони пов'язані із змінами в межах головних розпорядників коштів. На ці дві установи, що було зазначено в програмі, також кошти беруться у головних розпорядників коштів. На е, ветеранський хаб, це у нас розпорядник буде відділ соціального захисту населення. Там є кошти, які ми з вами закладали на початку бюджетного року і будуть направлені на утримання даної установи. На Брусилівську агенцію євроінтеграції розпорядник коштів Брусилівська селищна рада. Також знімаються кошти і направляються на виконання даної програми. Що в програму включено? Це, по-перше, заробітна плата з нарахуваннями, так як казалося. Далі оренда приміщення, по орендовому приміщенню всі витрати, які пов'язані. Далі придбання матеріалів, комп'ютерної техніки, послуги по зв'язку, послуги по відрядженнях і так далі. Те, що буде необхідно, придбання ключів і так далі, те, що буде необхідно із початком роботи даних установ. Коли ми вивчали дане питання, нас зауважували, що, можливо, будуть внесені далі зміни у назву комунальної установи «Ветеранський хаб «Простір». Зараз не можу ще определитися точно, ця назва повинна бути така сама, як нам скаже уряд, для того, щоб ветеранський хаб отримував з державного бюджету коштів на ветеранів. Ну а в принципі на сьогоднішній день цих двох рішень нам достатньо для того, щоб провести зміни до бюджету і розпочати роботу даних установ. Далі, ну, так як завжди, у нас проводяться зміни у розпорядниках коштів на програми, перекидки, всі у вас викладені по цифрах, зазначені по напрямках. Можливо, у когось є питання. Ми об'єднали всі питання із сесії, яка у нас є планова, у дане рішення, щоб уже на плановій сесії не затрагивати.
Да.
Значить, е, Ірина Леонідовна зараз наголошує нам на тому, що вісімнадцятого числа під час розгляду чергової сесії, в принципі, ми не плануємо з вами вносити зміни до бюджету, тобто їх об- об'єднали в це рішення.
Да.
Павло Степанович піднімав руку, прошу.
Питання.
Да, питання. Е, ну, на першу програму будуть кошти йти з...
Відділ соціального захисту розпорядних коштів, заложені гроші.
Да, на, на, да, на другу, на другу програму з місцевого бюджету.
Бру... Ні, не з місцевого бюджету, за рахунок головного розпорядника коштів Брусилівська селищна рада.
Значить, Павло Степанович, я вам проясню.
Звідки будуть зняті кошти, якщо...
Заробітна плата з нарахуваннями.
Ні, звідки будуть зняті кошти, якщо вони не були в проєкті двадцять четвертого?
Бру- Розпорядник коштів Брусилівська селищна рада.
Ну, де ми...
Заложені гроші на заробітну плату з нарахуваннями. Знімаються з головного розпорядника коштів, направляються на виконання даної програми в межах головного розпорядника коштів Брусилівська селищна рада.
Тобто, по суті, з бюджету на двадцять четвертий рік це буде додатково знято на цю програму, так?
Ні. Так, так. Так, так. І у вас було питання по роках двадцять четвертий двадцять п'ятий. Нас, я настоювала, щоб зразу був двадцять четвертий двадцять п'ятий. З метою розробки бюджету на двадцять п'ятий рік нам необхідно буде так, знов рішення про при затвердження програм, тому зразу тут залишилось у нас уже три місяці, тому програма зразу двадцять четвертий двадцять п'ятий. Щоб на наступній сесії нам знов не виносить питання затвердження програм на дані комунальні установи ще й на двадцять п'ятий рік.
Зрозуміло. Чи розглядалось питання, ну, на комісіях там, чи фінансове, а, створення підприємства комунального і фінансування з місцевого бюджету? Е, напо-, чи передбачається там наповнення місцевого бюджету цією установою? Ми створюємо установу і ми витрачаємо кошти, так?
Ну, я, дивіться, шановні колеги, я зрозумів питання. Я зрозумів питання.
Чи там є інші джерела? Є.
Ні, не про це.
Ні, ні, не джерела, які вона дасть вихлоп.
Павло Степанович говорить зараз про те, що проектом бюджету на двадцять п'ятий рік, в проекті бюджету на двадцять п'ятий рік мають бути...
Там лише утримання установи, так.
Ірина Леонідівна, ну, значить, Павло Степанович, як я зрозумів, говорить зараз про те, що в проекті бюджету на двадцять п'ятий рік мають будуть відображені уже е, доходи е, або
Да.
Да.
надходження, правильно сказати, Павло Степанович, так?
Так, так, так.
Е, від діяльності цих підприємств. Проекти, е, гранти, якщо ветеранський хаб, ми говоримо про державне фінансування, то теж мають бути вже е, субвенції, дотації. От про це Павло Степанович задає питання.
Я маю на увазі, да, якщо ми виділяємо кошти з місцевого бюджету, е, як ми плануємо наповнювати цей бюджет завдяки новим комунальним підприємствам?
За рахунок того ж самого.
Ну, я думаю, що це буде вже проектом бюджету двадцять п'ятого року, вже буде детально опрацьовуватися це питання.
Да, двадцять п'ятого року.
До речі, хочу наголосити на тому, що відповідно до регламенту Брусилівської селищної ради проект бюджету розглядається не тільки бюджетною комісією, пам'ятаєте, так? А розглядається всіма комісіями без винятку.
Всіма.
І кожна комісія має право вносити свої туди побажання, отак як ми робили минулого року. Кожна комісія вносила свої бачення, які потім систематизує бюджетна комісія і пропонує нам уже з вами готовий проект.
А сама програма передбачає хоча якесь бачення наповнення бюджету місцевого?
Дана програма у нас називається підтримки, фінансової підтримки комунальної установи. Далі в ході своєї діяльності вони можуть вносити зміни у програму.
Вони можуть вносити зміни, такі зміни можуть вносити і депутати, виходити з пропозиціями. Я бачу, я бачу. Е, Микола Ліч, депутат селищної ради, ви просите слово?
Е, ну, я просто, да, да, да.
Микола Ліч, прошу.
Е, Павло Степанович, я думаю, що е, новостворене, новостворена установа Брусилівська агенція євроінтеграції, так само, як і всі комунальні, наші комунальні установи, так само, як і всі відділи, про свою роботу буде звітувати перед нами.
Установа.
Так, Віктор Вікторович?
Звичайно.
Звичайно. І ми, і ми тоді зможемо їм поставити ці питання, про ви, про які ви кажете.
Да, воно...
Шановні колеги,
Ну, у мене ще одна, одна то, ну, скажімо так, репліка, якщо можна, да? По репліці. Ну, наскільки, можливо, у мене неправильна інформація, начальник фінвідділу поправить мене. Е, всі комунальні установи Брусилівської селищної ради за перший, за перше півріччя двадцять четвертого року, наскільки вони наповнили бюджет? Чи вони, чи вони наповнюють бюджет, чи вони існують за що бюджету?
Вони...
я додам, я додам, Павло Степанович, я додам одну хвилиночку. Значить, шановні колеги, Ірина Леонідовна за дорученням депутатів бюджетної комісії, яка була минулого засідання, зараз готує нам відповідну інформацію на чергове засідання бюджетної комісії щодо наповнення спеціального фонду. Так, Ірина Леонідовна? Було таке доручення, вона готує нам інформацію щодо наповнення спеціального фонду різних комунальних підприємств. Мова йде про платні послуги. Я думаю, що на наступному засіданні бюджетної комісії буде розглянуто це питання і доведено до відома кожного депутата, наскільки всі комунальні підприємства установи Брусилівської селищної ради, які мають право надавати платні послуги, долучені або не долучені до виконання цих заходів. Думаю, впевнений, що на наступному засіданні ми це з вами побачимо.
Ну, то есть інформація за перше півріччя двадцять четвертого року
Я надавала цю інформацію у своєму звіті. За перше півріччя є, була інформація, було засідання виконкому і засідання сесії, де я надавала інформацію по загальному фонду і спеціальному фонду в розрізі установ і в розрізі сум.
є. Не пам'ятаєте примерно? Вони, вони заробляють усе ж таки, чи тільки, чи тільки на бюджеті?
Ні, я зараз не можу. Я не можу вам зараз назвати суму.
Значить, Ірина Леонідовна, я вас попрошу довести до кожного депутата ще раз відповідну інформацію в короткому витязі. Ну, тобто не розгорнутий звіт.
Звіт є на сайті Брусилівської селищної ради, є доступ, є.
Я вас попрошу зараз, ну не зараз, а ознайомити депутатів, хто має таке бажання, з коротким витягом.
Угу.
Шановні колеги, по проекту рішення є питання, зауваження?
Немає.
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 Пропозиції?
Немає.
Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу лічильну комісію провести процедуру голосування.
Бісик Валентина.
Бісик Віктор.
За.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Нецевич. Нікітчев.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Чміль.
За.
Чмуневич. За. Шкуратівський.
За.
двадцять за.
двадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. Слово надається Бубенку Богдану Валентиновичу, начальнику відділу архітектури і містобудування.
Всім доброго дня. Е, Пропонується надати дозвіл Брусилівській селищній раді на виготовлення проєктно-кошторисних документацій по наступних об'єктах. Це локальні очисні споруди та багатоквартирні житлові будинки. Дане рішення вже приймалось Брусилівською селищною радою. Сюди додається для внутрішньо переміщених осіб. Поняття для внутрішньо переміщених осіб. А рішення п'ятдесят четвертої сесії номер двадцять шістдесят дев'ять вважати таким, що втратило чинність. Тобто технічне питання, додається поняття для внутрішньо переміщених осіб.
Так, Суть питання зрозуміла?
Суть питання.
Є пропозиції, зауваження до проекту рішення?
Немає.
Немає. Якщо немає, прошу лічильну комісію провести процедуру голосування.
Бісик Валентина. Бісик Віктор.
За.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Нецевич.
За.
Нікітчев.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський. Чміль.
За.
Чмуневич. За. Шкуратівський.
За.
двадцять за.
двадцять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Оголошую шістдесят третю позачергову сесію Брусилівської селищної ради восьмого скликання закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми.